Сьогоднішній день раб Божий воїн Дмитро прощається з усіма власними тим, до кого горнувся, до кого спішив на допомогу, від кого відчував допомогу і підтримку, з ким ділився сокровенним,
Гей, плине кача по тисині.
сльози, радості, миру і спокою. Сьогодні він прощається з усією своєю родиною. Прощається із тими рідними і близькими, хто по важливій причині не зміг прибути на цю траурну церемонію. Прощається зі своїми сусідами, з тими, з ким прожив усе своє земне життя в злагоді, в розумінні, в доброті, в теплоті, в допомозі і в праці. Прощається зі своїми побратимами, з ким разом пліч-о-пліч стояли, захищаючи наш народ і не допропускаючи на нашу землю ворога. Прощається з усіма тими, кого він знав і хто знав його. Сьогодні він прощається з власною домівкою. Тією домівкою, де сам любив, де відчував любов, в якій він був щасливий. Прощається зі своїм подвір'ям, на якому так важко працював. Прощається зі своєю вулицею, по якій він ходив. Прощається з тим селом, в яке він приїхав і яке для нього стало рідним. Прощається з усіма нами, з тими, хто прийшов його сьогодні провести в останню земну дорогу. Прощається з тими, кого він 9 років захищав своїми грудьми, кому дарував свій захист там на передовій. Захищав нас, захищав увесь наш народ, захищав нашу землю, захищав батьківщину, захищав нашу Україну. І сьогодні ми всі разом скажемо йому дякую, тому що за стільки років, які він віддав, захищаючи Україну, він захистив кожного із нас. І захистив, напевне, ті покоління, які ще прийдуть. Захистив, щоб ворог не топтав нашу землю, щоб не знущався над нашим народом, над нашими людьми. Він і такі хлопці, як він, захищали і не допустили його для того, щоб ми жили в мирній, спокійній країні. Знаємо і віримо, і хочемо, щоб скоріше прийшла та справедлива наша перемога. І молимо Господа Бога, щоб поскоріше Він дарував нам ту перемогу, якої так прагнемо, до якої стремимося і до якої ці хлопці нас ведуть. Тому сьогодні всі разом кажемо дякуємо цьому герою. І хай Господь Бог дарує йому Царство Небесне вічне. Дякую. Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Це щоб провести в останню дорогу сина нашої країни, учасника АТО 2014 року, служба за контрактом, війна. З перших днів війни пішов захищати країну від окупантів. Служив Дмитро в 95-й бригаді десантно-штурмових військ стрільцем-навідником. Але поранення, контузії дали про себе знати. 12 квітня страшна звістка забрала життя сина, батька, брата, товариша, побратима. Дмитро прожив, на жаль, коротке життя, з повною жагучою енергією. 37-й рік. Життя в самому розквіті. Попереду стільки планів, задумів, мрій, яким ніколи вже не судилося збутися. Для всіх нас це непоправна втрата. Народився Дмитро Олександрович 14 жовтня 1987 року в селі Новокримське Джанкойського району Автономної Республіки Крим. Там провів своє дитинство, юність, далі навчання, служба в армії. Дмитра залишилися найрідніші люди, які потребують його підтримки. Це дочка Ірина, син Максим, мама Лідія Геннадіївна, брат Віталій, вітчим Олексій, бабуся Ганна, які завжди будуть ним пишатися, та яким я хочу висловити слова вдячності, співчуття, матері співчуття, дітям, рідним та близьким. Скільки будемо жити, стільки будемо пам'ятати Дмитра як порядну людину, як захисника вітчизни, як героя. Вічна пам'ять Дмитру, пухом йому земля. Слава Україні!
Героям слава!
Останню шану йому. Царство Небесне.
Шановні побратими нашого героя, ви за своє життя забачили стільки, що хватить на декілька життів, на десятки життів. Вам Божої благодаті, прижиттєвого вшанування, вічна пам'ять героїв. Але те, що багато з вас витримали, бачили, пронесли в своєму серці, є за межею можливого. Результат, на жаль, такий. Дякую сім'ї від імені громади. Вшанування від громади. Іван Федорович, все, що треба, відповідно. Царство Небесне.
Вічна пам'ять.
Пухом земля, вічна, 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 добра, світла пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.